Бажаю всім міцного непохитного здоров'я. Мене звуть Роберто Моралес, і сьогодні поговоримо про дербі Мадриленьо. Звичайно ж, величезна подія. Перший такий величезний матч в новому чемпіонаті Іспанії, який обіцяє бути дуже цікавим. Змінюються лідери, змінюються ці три гранди. Атлетіко багато футболістів замінив. До речі, говорять, що він підсилився. Не очевидно. Ну, скажімо так, не на 100% очевидно, хоча для ротації Чоло Сімеоне отримав команду. Проблем у Атлетіко багато. Ми бачили з Ліверпулем характер, але заслужена команда програла, і нервова реакція, коли Сімеоне ледь не побився з вболівальником. Це не типово для нього. Він вміє провокувати, бути емоційним, але швидше грати на цих емоціях, витягувати нездорові емоції суперників. А тут він хвилюється. Є чого хвилюватися, навіть Раю в останньому турі ледь перемогли 3-2. До цього були проблеми з Майоркою, з Алавесом. Тільки проти Вільяреала команда дійсно зіграла дуже якісно, там тактично переграла. Хуліан Альварес, суперзірка. Зараз, я думаю, він найсильніший футболіст Примери на початку чемпіонату, але далі у нас йдуть проблеми. У Реала ці проблеми теж є, точніше, свій певний, скажімо так, запланований дисбаланс, який є у грі команди. Що вам сказати стосовно Реалу з Шабі Алонсо? Він стає більш варіативним, цікавішим 100%, і тут дійсно варто віддати належне. Плюс нарешті в останньому поєдинку проти Леванти ми побачили топового Вінісіуса Джуніора. Мбаппе запалювати не припиняв з минулого сезону. Деякі ризики в захисті, вони, скажімо так, стали свідомішими. Якщо раніше це була гра десь і від ножа, і помилки, які закладені структурою, то тут команда грає на своїх сильних якостях. Тому вірю саме в мадридський Реал більше, ніж в Атлетіко. І ризикну поставити саме на перемогу Лос Бланкос. Але в будь-якому разі ми побачимо цікавий футбол. Я думаю, буде багато пристрастей, але не обов'язково вилучення чи там пенальті, тому що судді в таких матчах, особливо в нинішньому сезоні, будуть обережнішими. Там відбулася певна зміна в суддівському корпусі і в системі роботи. Тому чекаю саме на емоції, голи. Проте в таких матчах може бути дуже багато моментів, не обов'язково багато голів. Перемога мадридського Реалу. А ви підписуйтесь на наш YouTube, пишіть, ставте лайки і взагалі коментуйте.